Яке слово характеризує цей рік війни?
Насправді, одним словом охарактеризувати цей рік війни було б складно, але все ж таки я оберу слово самопожертва і відданість. Відданість країні, відданість родині, команді, своїй роботі обов'язково і друзям. І більш за те скажу, що, мабуть, раніше в мирний час я цим словам не надавала такого пріоритету і, мабуть, навіть сприймала, не, не так сприймала смисл цих слів.
Поясни ще детальніше самопожертва, чому саме це слово?
Самопожертва, мабуть, це більше стосується якраз рідних, тобто готовність е, не думати про себе, коли, не дай Бог, річ зайде про близьких. А на другому плані, як би це не було банально, також і про робочі справи. Тому що е, були ситуації, коли е, я, як мама двох дітей, мала умовно залишити їх в умовній безпеці і займатися своєю роботою. Вважаю, що це, в принципі, самопожертва.
Які були виклики за цей рік?
Викликів було достатньо, починаючи з перших днів. Це був шок, звичайно, як для всіх. В основному це стосується більш, звісно, професійної діяльності, а моя діяльність пов'язана перш за все з постачанням і перш за все харчами харчоблоків, тому тут варіантів типу, ну, можливо, там пізніше бути не може. Але були такі періоди, коли я, як ти кажеш, залишилась одна на всі участки і на всі регіони. Ну, якось це мобілізує. Коли ти розумієш, що ти, ти у себе один у відділі, грубо кажучи. Був в зв'язку з цим виклик, коли був повний блекаут. На початку жовтня, коли розгубленість і не знаєш, що в першу чергу тобі родину якби в безпеку перевозити, або у мене сьогодні день замовлень на всі київські харчоблоки, на хвилиночку. І, в общем-то, треба взяти себе було в руки. Наприклад, якщо відсутній інтернет, зловити мобільний зв'язок, <laughs> якщо немає ні того, ні того, шукати місце.
Як ти ловила?
Просто бували такі дні, коли просто береш ноутбук, виходиш з дому, а де ти закінчиш робочий день, ти просто не знаєш. Ну, ти не можеш його проігнорувати, і ти маєш знайти таке місце, де ти е, зробиш свою справу. І пишаюся тим, що не дивлячись ні на блекаут, ні на якісь там по черзі дні війни, у мене не було ситуації, що хоч один харчоблок залишився без продуктів.
Перші дні була дуже велика проблема з постачальниками. Розкажеш, як ми з цим справлялись?
Якраз про перші дні не дуже багато вийде розказати, тому що ми були розгублені і ми ще не дуже були готові до цього. Там якби все вирішувалось на рівні взагалі невідомо, що буде завтра. Більш уже ми зібралися якраз, коли був етап блекаут, і ми були підготовлені. І я вважаю, що вийшли з цієї ситуації просто чудово.
Чи були в тебе думки про життя в іншій країні?
Були, звичайно, думки, тому що були пропозиції, тому що у мене діти, і тут думаєш в першу чергу не про себе. Ну, чесно, я, аналізуючи от цю можливість, просто уявила собі послідовність подій, я не змогла. Ну, як би це банально не звучало, я не можу. Мені вдома, я, мені спокійніше, навіть при цьому всьому. Навіть, можливо, в мирне життя більш розглянула б таку пропозицію, ніж зараз.
Як змінилися стосунки з колегами?
Це була трансформація за декілька періодів, тому що на початку війни я пропрацювала в команді зовсім мало, буквально декілька місяців, ну і якби ще не зовсім влилася в колектив і відчувала навіть десь якось себе так відсторонено. Но мене просто приголомшило перші дні. Ця підтримка в групах, це ці повідомлення там на рівні як ви, хто, де, де, все нормально там. А коли була перша, перші відеозбори, це взагалі просто сльози на очах, це така радість, не начебто ти зустрічаєшся зі своїми, ну, самими близькими. А коли була зустріч в офісі потім, ну це взагалі, це вже просто... Ну, ми настільки, мені особисто це було дуже приємно, ми стали дуже близькими, рідними, і я це так сприймаю. Потім було день народження компанії і відкриття ресторану у Львові, <laughs> нові виклики, нові члени команди, але ми впорались, і я вважаю, що якщо ми впорались тоді, то немає неможливого для нас і все.
А можливо, згадаєш якийсь найскладніший випадок, який, от, прям виклик, який ти вирішила?
Саме складне це було під час Хелловіну, коли було відсутнє все можливе, яке тільки можна забезпечення по зв'язку. Тому що тоді це був просто жах. Розумієш, що завтра взагалі ти можеш нічим не забезпечити харчоблок. Оце для мене найбільший жах і найбільший виклик. З цим я впоралась. І ще й ввечері відсвяткували Хелловін, <laughs> як змогли. Тому це було саме вражаюче.